Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є якісь перешкоди, що заважає знищити всю військову авіацію Росії. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає знищити всю військову авіацію Росії. А тут вони дуже небезпечна в них авіація. Там ми вийшли карти, що можуть бути ядерні боєголовки, да, чи як це? Ядерна тактична зброя в цьому плані. Що може бути осуд. Бояться, ви в світі переживають, ну, може, є така даже інформація про це, що я думаю, що навмисно завезли тактичну ядерну зброю на це як заміновано. Ну, мені прийшло, що це така хитрість використана рашистами, що вони самі собі позавозили ядерні тактичні боєголовки на аеродроми військові, щоби звинувати, ну, щоб не могли руйнувати. Щоб це, якщо вибухне, то було звинувачення наших військових. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, що заважає знищити всю авіацію Росії, щоб в них більше не було жодного винищувача, бомбардувальника і зброї, ракет і бомб більше не було в рашистів.
Багато агентури. Рашисти заполонили. От у нас, які б плани не склали військові, якимсь чином рашисти взнають цю інформацію. Дуже потаємно треба все робити, приховано дуже. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть знищити всю російську авіацію. Хай вони і самі її знищать. І всі склади з бомбами, з ракетами рашистські, знищені, зруйновані всі заводи. Буде так. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на знищення російської авіації військової. Більше немає літаків, буде так. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає, що закрите небо над Україною, щоб рашисти не могли робити обстріли. Угу. Буде закрите небо над Україною. В рашистів скоро дуже такі будуть зміни, вони не зможуть тримати під окупацією територію. Там так, вони не зможуть використовувати авіацію свою. І у них повністю буде знищено флот. В Криму оцей російський флот буде знищено, його не буде. Іде окупація і закрите небо. Повертаю весь негатив, всі біль, сльози і страждання, що причиняє Росія українцям. Повертаю їм назад. Тому, хто придумав убивати українців, хто дає накази на наступ, на обстріл і хто їх виконує, все назад отримує. Буде так. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Всі, хто допомагають Росії, більше цього не можуть робити. Одвертаю від рашистів, повністю одвертаю всіх, хто постачає зброю Росії, хто торгує із Росією. Більше не можуть цього робити. Цікаво. Більше в рашистів немає змоги робити зброю, купляти зброю. Руйную всі плани ворожі. Буде так.
Прошу допомоги від вищих сил, від янголів-охоронців, від духів роду. Прошу закрити небо над Україною, щоб більше рашисти не могли обстріли чинити, руйнувати будинки, вбивати людей. Більше не можуть, буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на знищення всієї російської авіації військової, всі склади із ракетами, бомбами, снарядами, боєприпасами, всі заводи, що виготовляють ракети, будуть знищені, повністю перекриті всі постачання зброї до Росії, більше не надходить зброя. Зруйновано повністю вся логістика військова, інфраструктура в Росії військова не працює, буде так і так буде. Та буде закрите небо над Україною. Повертайся, бомби назад вертаю, буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу і до зустрічі!